Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Єрусалим, і коли Він ходив у храмі, підійшли до Нього первосвященники, книжники та старші й кажуть до Нього: «Якою владою чиниш це? Хто дав тобі владу це робити?» Ісус відповів їм: «Спитаю я вас одну річ, дайте мені відповідь, і я скажу вам, якою владою я це чиню. Іванове хрещення було з неба чи від людей? Відповіжте мені». Вони почали міркувати між собою і говорити: «Як відповімо: з неба, скаже: чому ж ви не повірили йому? А скажемо: від людей, боялися народу, бо всі вважали Івана за пророка. І відповіли Ісусові: «Не знаємо». Ісус же сказав їм: «І я вам не скажу, якою владою я це чиню».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Я не готувався, але сьогодні дуже, як би то сказати, цікава така думка мене так пронизала. Пам'ятаєте, ми завжди, коли молимося молебень до Серця Христового, і там є така Євангелія, де каже Христос, що ніхто Отця не бачив, тільки Син, який його об'являє, і кому Він схоче, то Він може його відкрити, Небесного Отця. Можна зрозуміти ту Євангелію таку, що Христос під настрій. Знаєте, є сьогодні настрій, то Він нам відкриє, а якщо немає настрою, то Він нам не відкриє. Ну, я так баналізую, звичайно. Але сьогодні є ця Євангелія дуже багато дає відповідей, кому Бог може відкрити, а кому може не відкрити. Бо фарисеї ставлять йому питання, якою владою він це робить. Ну, а Христос дуже цікаво робить, відповідає питанням на питання. І що цікаво, що чому саме він оце запитав, а не інакше питання про Іванове хрещення. Бо фарисеї не прийняли хрещення, покаяння. Вони прийшли, вивідали, чи Іван Месія, побачили, що він не Месія, і відійшли. А він до них говорить, або робили це про людське око, всі роблять покаяння, та й ми робимо покаяння, але не творили покаяння, тобто не було вчинків. І Христос дуже цікаво ставить питання, і вони тут, отут, власне, захована відповідь фактично про нашу природу. Ми, коли ж стикаємося з якимись речами, ми зважуємо за і проти. І це десь відбувається дуже моментально. От нараз ми попадаємо в якусь ситуацію, ми думаємо, що подумають про нас люди, або як це буде, а чи будемо мати вигоду. Це так, знаєте, в голові, чим старша людина, тим моментально працює процесор. Ну, якось з досвідом воно виникає. В дітей ще немає таких речей. Вони спонтанно роблять, вони це не егоїстично роблять, вони це роблять на такій простоті. Очевидно, що нараз ми дивуємося, коли ми побачимо дітей, дивуємося, звідки в нього вже, знаєте, таке крутійство. Що він моментально так вміє хитрувати, так вміє порозказувати, так вміє. І ми нараз дивуємося, як така маленька дитина, яка ще мала би ту первинну мати таку святу простоту, ось, а вони вже мають ту таку отруту. <clears throat> Воно передається від дорослих, бо діти моментально дивляться, вчаться від нас, як то вміти так хитрувати. Якщо ми хитруємо і перед собою, і в своїй совісті, і перед іншими людьми, чи перед Богом, Бог нам не відкриє.
Це відповідь проста. І коли тільки ми чуємо, що Бог нас щось запитує: «Августине, а як то є?» І тут треба, я так нараз дивлюся: «Боже, я тут завалив. Боже, я тут брешу, Боже, я тут лукавлю, Боже, я тут фарисею, Боже, я тут хитрую». Всередині з Богом ми фактично, щоб Бог нам показав певні речі і правду і про себе, і про цей світ, і про те служіння, Бог буде ставити нам питання, тому що ми йому ставимо питання. А чому в мене такий хрест? А чому в мене така ситуація? Чому є в Україні ось так? А чому є те? А чому є те? Ми також ставимо дуже Богові, фактично, я думаю, що на протязі дня ми Богові ставимо як мінімум одне питання. А ну так подивімося до свого духовного життя. Боже, а чому то так є? Десь так тихенько наша совість питається: Боже, чому то так є сьогоднішній день? А Боже, чому то так оті люди сьогодні на мене напали? А чому то така підла ситуація сталася? Чому так? А чому так? А чому то такі погані новини? Але, дорогі браті і сестри, Бог також нас питає. Він запитує нам, чи я молюся за це, чи я не легковажу цими речами, чи я також вболіваю за ту чужу долю тих, кого побомбардували, і прошу також за них, і чи я часом, ну, не закрадається та думка: ну, не нас, та й добре, біжу далі, ну, не нас, треба робити те. Ні-ні, то ми маємо бути якось дуже чутливі на ці речі. Я побачив, що в житті є дві такі дуже прості речі. Або ми будемо визнавати то своє, ну, таку неміч і лицемірство, і що перебуваємо в тій такій легковажності, і будемо просити Бога ласки, і Бог буде входити в наше життя, і буде в нас наповнювати, і будемо тоді зростати, і так каже сьогодні апостол, що ми будемо наблизитися до Бога, і Бог до нас наблизиться. Але ми якось не можемо нараз, бо ми відчуваємо, що є частинка отої неправди, чи частинка тої темряви, чи частинка тої немочі, тобто той слід первородного гріха, який ми успадковуємо, незважаючи, що ми охрестилися Ісуса Христа у святій Тайні, ось, але наслідки того притемненого розуму і наслідки тої зраненої волі ми будемо постійно відчувати. І оці питання, які ми ставимо Богові, і ці відповіді, які Бог нам може дати, це вже залежить, чи я буду відкриватися на те світло і на ту правду, і буду, навіть нараз будемо відчувати глибоке упокорення. Але Господь так входить і починає нас підносити, робити такими повноцінними. Або будемо розуміти, що якщо ми, так як ці фарисеї, будемо легковажити чи так, знаєте, зважувати за і проти, то Господь також нам і не скаже. То дуже, знаєте, так цікаво, оце Євангеліє, яке ми читаємо кожного разу: кому схоче, тому може відкрити. Тобто, хто, якщо ми відкриваємося на Боже світло, на Божу правду, на Божу любов, Навіть от стаємо перед Богом такі, які ми є, навіть на цій службі Божій не раз багато чого можемо відчувати. Отакі. Війди, Боже, в ці всі наші справи. І ми тоді побачимо зовсім інакші речі, що отак і мало би бути, отака би наша молитва мала би бути. Я не знаю, то сьогодні як такі думки хотів би з вами поділитися. Тому Бог буде запитувати, а Іванове хрещення було від людей чи з неба, чи так само ці знаки, багато таких речей сьогоднішніх також в нашому житті не раз може бути таке, що це за цим стоїть Господь Бог, щоб показати певні речі, де треба нам зцілення. Просімо про ці дари. Слава Ісусу Христу!